Свято для дітей рівненських захисників організували в одному з торгово-розважальних центрів міста. Малечу, яка втратила на війні татусів, у свою резиденцію запросив Святий Миколай. А місцевий благодійний фонд посприяв тому, щоб усі дітки отримали солодкі подарунки, квитки на виставу у ляльковий театр та позитивні емоції від спілкування з українським чарівником.
Це наш обов'язок опікуватися саме цими родинами, це наших загиблих героїв. І, відповідно, хочеться робити теж для їхніх дітей свято, те, що ми намагаємося зробити, зрозуміти те, от, вони заслуговують на це, повірте мені, ця емоція їм дуже потрібна. Вона потрібна також і дорослим, і мамам, і родичам, які безпосередньо при висінні діток.
Загалом на святкове дійство завітали близько сотні дітей. Організатори підготували цілу шоу-програму з виступами аніматорів, різноманітними конкурсами. Малеча скористалася можливістю розповісти про свої бажання Святому Миколаю. Тато Аліни був працівником поліції, загинув під час ракетного обстрілу. Мама дівчинки каже, що відчуває підтримку людей та благодійних організацій, які сприяють у різноманітній допомозі.
Ми дуже вдячні, що проводяться такі свята для наших діток. Це завжди приємно, коли їм привертається така увага. Свято для дітей – це важливо в будь-який час, і в час війни, і в мирний час, бо дитячі емоції, вони незабутні, і я так, наші дітки не повинні переживати ці емоції війни.
Тато одинадцятирічного Богдана теж загинув під час захисту України. Попри юний вік, хлопчик стійко переносить втрату рідної людини, як би складно йому не було.
Тато довго служив, і він помер ще рік весною, прям десь в місяць після мого дня народження, вроді би. І мені дуже шкода, але я стараюся якось пропустити це і жити далі.
Організатори заходу розповіли, що планують і в подальшому проводити святкові дійства для діток, які потребують особливої уваги та додаткової опіки, оскільки ця малеча і є майбутнє України, за яку загинули їхні батьки. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.